Інцидент стався ось на цьому майданчику. Десь об 11 ранку ніщо не віщувало біди, аж раптом.
Ми пішли грати лобик, і вони почали наїжджати. Що ви тут сидите? Ідіть, ідіть, геть, почали нас матюкати.
Дорослим начебто не сподобалося, що діти шуміли, і це на дитячому майданчику. Жінка, кажуть малі, почала лайкою їх виганяти. Школярі не розгубилися і викликали патрульних.
На планшет прийшов повністю серйозний виклик про те, що заявник 2007 року народження заявляє про те, що е, у нього конфлікт на дитячому майданчику з невідомою жінкою. Тобто хлопець поставився до дзвінка дуже відповідально, назвав свої дані.
На місці копи застали і школярів, і дорослих. У присутності патрульних жінка одразу змінила поведінку. Спочатку ще посперечалася, але зрештою попросила у дітей пробачення.
Дебіли казали.
Хто сказав дебіл?
Ви?
Я сказала дебіл? Я тобі сказала зауваження.
Так.
Хлопці, ви дорослі, у вас є великий майданчик отут.
І почали нас матюкати.
Добре? Я вибачаюся.
Патрульні поспілкувались е, із заявником, е, цим, цією дитиною малою, так само спілкувалися з старшими людьми. Е, Спочатку жінка заперечувала, що вона вживала нецензурну лексику до хлопців, але потім визнала це і вибачилась.
На перший раз громадянці пробачили, обійшлося профілактичною бесідою і з нею, і з дітьми.
Собаками не дражниться, покусають вас собаки, по лавках не бігати, не хуліганити.
Добре. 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 Добре.
За словами копів, діти скаржаться в поліцію все частіше. Правоохоронці на такі виклики одразу приїжджають, бо часто йдеться про насильство у школах, на вулиці і навіть вдома.